Вулиця довжиною 700 метрів, яка поєднує проспект Богдана Хмельницького із проспектом Олександра Поля, втретє перейменована. На сесії міської ради депутати прийняли це рішення одностайно. Колишня Шкільна, а нині Гавриленка, отримала нову назву. Я як журналістка пам'ятаю, нам 100 разів говорили, що ця людина дуже багато зробила для міста. Ви перейменовуєте.
Розумієте, ми відкладали це питання фактично до останнього моменту, але дійсно він підпадає під дію законів по деколонізації, і навіть він підпадав ще під дію законів по декомунізації.
Це так голова робочої групи топонімічної комісії пояснює причини перейменування вулиці Миколи Гавриленка. Людини, яка, за свідченнями тих же істориків, у роки війни очолювала тодішній Дніпропетровськ, а після фашистської окупації Гавриленко підіймав місто з руїн.
Його призначили керівником нашого міста, по суті, да, в час, коли місто оговтувалось після Другої світової війни від розрухи, від нестачі житла, тобто люди почали повертатись, людям треба було де жити, в тому числі робітникам. Вот, інфраструктура була повністю розрушена. Ми знаємо, що міст наш Амурський був пошкоджений, зруйнований. Все це треба було відбудовувати. І, власне, Гавриленко займався в перші роки своєї каденції, він займався благоустроєм міста.
На Гавриленка писали наклепи, звинувачували в усіх смертних гріхах під час засідань виконкому. Проте він довів, що з нього гарний керівник. До початку 50-х років у місті відновлено кількасот виробничих об'єктів, житлових будинків, відкрито нові дитсадочки, почали будувати ГРЕС, Південмаш, завод пресів та звели набережну. І саме за каденції Миколи Гавриленка у місті запустили перший тролейбус.
По три ряди автомашин чи тролейбусів зможуть рухатись по ньому в обох напрямках.
Небайдужий до чужого горя та невибагливий у побуті. Таким, кажуть історики, був Микола Гавриленко. Тодішній Дніпропетровськ багатьом зобов'язаний цій людині, і він єдиний із радянських керівників, чиїм ім'ям назвали вулицю. Та чи знають про видатного керівника звичайні мешканці?
Ничего не знаю. <laughs> А вы знаете?
Нічого не знаю.
Ну, честно говоря, нет, не вникал никогда.
А варіанти? Які варіанти може?
Ну, какой-то украинский деятель.
А хто такий Гавриленко, ви знаєте?
Нет. <chuckles> Ну, наверное, дело в том, что в школе тоже там висит этот самый человек, парень, который погиб в Афганистане.
Ніколи не цікаво.
Зараз місцеві жителі, в принципі, вони просили повернення назви Школьна.
Мешканці вулиці Гавриленка просили залишити їм хоча б попередню назву, однак у міськраді на це так само не погодилися.
Місто – це не лише про політику, місто – це ще й про адресацію. Вулиця Шкільна у місті є, і повернути цю назву цій вулиці неможливо.
У топонімічній комісії додають, завдяки перейменуванню вирішується проблема і дублюючих назв, а їх у Дніпрі немало. Отже, відтепер після Шкільної та Гавриленка вулиця називатиметься лікаря Рябініна.
Леонід Рябінін – це та людина, яка взагалі створила санітарну організацію наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя у місті Катеринославі. Тобто, за великим рахунком, він, не будучи першим, він був засновником саме організації санітарної служби і санітарних заходів по місту.
План зі зміни назв у місті виконано майже на 100%. Неперейменованою залишається одна вулиця Висоцького. Фахівці пояснюють, перейменування проводять завжди після якихось потрясінь, революцій та війн. Однак персони, чиїми іменами нарікають вулиці, наша спільна історія. Хтось у ній наслідив, а хтось залишив значний слід по собі, як науку для нащадків. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.